Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, дистанційне навчання, фізична культура, комплекс динамічних вправ з гантелями. Гантелі використовуються п'ять кілограм, п'ять кілограм, мінімум чотири кілограми. По можливості придбати свій е, сімейний такий спортивний майданчик і використовувати в нашому дистанційному навчанні, особливо в зимовий період. Гантелі дуже потужний е, снаряд, який розвиває багато яких силових динамічних якостей е, організму. І так, в комплекс входять такі е, групи, групи вправ, тобто група або блок вправ. Це, це ми тянемо, присідаємо, з присіда ми викидаємо сюди, виштовхуємо. Повільно. Далі ми виштовхуємо від себе, другий, другий блок вправ ми виштовхуємо від себе. Можна в стрибку. І третій, третій блок вправ це ми викидаємо. Зрозуміло, так? Да? Можна робити бокові рухи, можна робити аперкоти, можна робити хуки. Ну, в основному прямі удари. Зрозуміло, так? Да? Це три таких блоки вправ в цьому загальному, загальному комплексу. І так, вихідне положення ноги на ширині плечей. Як робиться комплекс і як, як він буде оцінюватися? Якщо ви забажаєте його мені здати. Вихідне положення ноги на ширині плечей. Ноги не плечей. Гантелі лежать на землі. Робимо все по десять разів. Тобто в сумі виходить динамічний комплекс з гантелями тридцять. Комплекс тридцять або комплекс тридцять з гантелями. І так, з положення, з цього положення ми беремо. І, і це все робимо по десять разів. І так, комплекс починаю. Раз. Два. Обов'язково ложимо на землю. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Встаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Гантельки ложимо. Комплекс закінчився. Зрозуміло, так? Да? В сумі виходить тридцять рухів, розділених на три блоки вправ. Якщо ви хочете здати його на оцінку, Загальні такі положення. Коли ми встаємо, ми не горпатимося, ми з повного присіда встаємо, спинка прогнута. Отакий момент. Зрозуміло, да? Звідси ми виштовхуємо або в стрибку. Повторюю, і викидаємо ручки для нашої ударної техніки за рахунок скрута тіла. І так, комплекс оцінюється для дев'ятих класів. Оце одне коло, значить, одне коло це чотири бали. Значить, відповідно, для десятих класів одне коло три бали, для одинадцятих класів одне коло це два бали. Відповідно, на дванадцять балів дев'яті класи повинні зробити е, три кола, десяті класи повинні зробити чотири кола, і одинадцяті класи повинні зробити шість кругів без відпочинку. Тобто, тобто закінчивши перше коло, ми зразу без відпочинку переходимо на друге коло. Знову присідання, знову виштовхування і викидання правою лівою рукою. Зрозуміло, так? Практикуємо, тренуємо. Практикуємо, тренуємо щодня. Бажаю здоров'я, чекаю ваших відеозвітів. Дякую, Юрій Павлович.